Група Павла рухається на Третьяковську. Вона ж Венеція, з випередженням на кілька годин. Та й рухаються вони по заселеному тунелю. Але я їх наздожену. Не маю права не наздогнати.
Абсолютно вірно, ми маємо їх наздогнати, догнати, виїбати і дати піздячки. Не знаю, в якій послідовності, але одне або декілька з цього по-любому виконаємо. Так. Що, погнав далі в... А я казав між, між цим всім, що ми мали бути по-любому зробити в цій Регіні центр тяжесті нижче. Ну, не ми, а Андрій з Кузнецького. Тому що так ми вилітаємо через руль, ну, як на велосипеді. І це не є дуже добре. Це є небезпечно. Диви, ми реально на відкритому просторі. Не те я зробив, що хотів. Я хотів. А, чекай. То і я вже бігав.
Ах ти сука!
Сучаро! Всі, хто йде!
Де я?
Стріляти будемо! У нас зброя!
Їй бо зброя! Ленін мені свідок!
Та це не тебе начебто, форма незнайома.
Може, з наших хто? Поглянь, як він стволами обвішаний.
Не стріляй, братчику! Ми люди мирні, у нас тут жінки, дітки. Нас не чіпай, і ми не зачепимо.
Ми біженці із червоної лінії. Я тут за головного. Командувати мені, правда, немає ким. Усі боєздатні йшли іншим караваном. На пів кілометра попереду. Гадали, що захистять нас, якщо якась не захистили. Напали на них. Постріли, лемент. Зараз затихло, але з наших ніхто не йде. Отож далі нам шляху немає. Назад теж не можна. Там нас лише розстріл чекає. Ти, я бачу, людина бувала. Допоможи, га? Мені немає чого втрачати, а дітей шкода. Їм би жити і жити, правда ж?
То що ж ми тепер? Як же ми без них?
Бляха, дайте мені купити фільтрів.
Вивіз, а вже ж!
Я фільтр хочу купити.
Бандитам до рук вивіз.
У мене ще п'ять... Та йоп твою мать. А ти деньги просрав.
Знати, якщо обіцяв.
Піздец. Ой, блядь. Як перекосило її.
А сенсу, якщо зараз усі до бандитів потрапимо.
Аж сумно стало. Чекай, чекай, не одіваємо, не одіваємо. Я ще не купив, в мене три хвилини всього лише.
Простіше скажи, чого бігти надумав?
Та ж мобілізація.
Та хто ж тебе такого велета взяв би?
Це раніше не брали, а нині повістка прийшла. Мати каже,
Так, не знаю, що вони хотіли, але я погнав далі.
влаштувала мене до цього.
Чекай, чекай, чекай. Так, ну запис все пише ідеально, ОБС студія. Чу-чу-чу. Ідеально, блядь, ні. Чу-чу-чу. Не можна, сука, так казати про цю програму. Ой, блядь, не можна. Так, чекай, я включив запис? Включив, конечно же. Давай, а тепер погнали на шифті, на всьому, що у нас тільки є. Вперед. А що там за сука на баришню руку піднімає, блядь?
Пустіть! Пустіть, благаю, не треба!
Тули пельку, курво!
Рятуйте! Рятуйте!
Не волай, не допоможе. Тут нема нікого. Коротше, брателло, давай но ти перший, якщо виграв, а я доти на шухері.
Добре! Давай, курво!
Блядь! Я чуть сам себе не спалив, ёб твою мать. <laughs>
Аго, пацани! Ви як там? Пораєтеся? Може, підсобити?
Так.
Стасе! Стасе! Ви що, бляха, затопилися там? Стасе! Коси!
Де ти, курва, є?
Е, лошок! Водила, бляха! Вилазь! Воно...
Так. Баришня. На виход. А. Баришня, я вроді поміг, но ти, блядь, якось... Давай фідбек. Ладно, блядь, тобі грустно, одиноко, включу світло. Достатньо? А, йди ти нахуй. Я свою роль виконав. Подяки не чекаю. Угу. Так, добре, давайте подивимось, щось тут може є. Їбать тут двері, звісно, я хуєю. Їбать, я би їх на металоприйомку здав. З кайфом. Що це, блядь, таке понавішено? Чекай, я хочу подивитися, як воно в ручках буде виглядати. Походу, моцна зброя. Поганяємо з нею? Але, блядь, чекай, мене з глушником з цією хуйньою. Типа стелсова зброя. То хер із ним, підемо так вже. А тепер погнали далі. Чекай. Так, я був без маски, це вже добре.
Так, давай тепер аптеку на базу і вйобаємо звідси нахуй. Я поняв, що мені тут не раді. Так, вимикаємо. Курва, все лишнє. О, блядь. Паскуда тварь. Поняв, ні? А я на дрезині буду їздити, мені похуй, я їбав бігати. Так. Я хотів би побачити, звідки по мені стріляють. Наче попав кудись. І то ще раз попав навіть. Блять, заїбав, давай-ка. Вийдемо, подивимося, що там до чого. Є мінус. Біля колон будемо ходити. Тут нічого немає. Добренько тоді. Так, тебе не облутати, я поняв. Блять, паскуда. Що там робиш? Так, це прожектор чи, блять, просто тип там світить? Походу, тип. Тьфу, тип, прожектор просто. Так, добренько. Все супер, все чітко, згідно планом. Беремо нашу регену. Во. Буде у нас Регена, а не Регіна. І скидаємо противогаз на холєру, я його дів, навіть не питайте. Далося, купив би хуй да ніхуя, вже денег немає. Падла, здохне, тварь. Так. А що від такого удара в мене? Здоров'я похерилось. Дякую. На цьому наш маршрут закінчується.
На тобі, падло!
І що ти, сука, зробив, да?
Братчику, розв'яжи мене. Я більше не можу, розв'яжи.
Братанчик, подожди, блядь. Залізти не можу.
Дякую, брате. Тепер розв'яжи. Розв'яжи мене.
Ти красний, блядь, чи хто на?
Дякую. Дякую, брате. Я вже думав усе. Наших всіх забрали. Діточок, жінок. Хто живий лишився? Я зараз. Я віджену дрезину, зможеш проїхати.
О, красавчик! Єбать, не зря тебе спас.
Якщо ти за ними підеш, у них там пастка. Я знаю, вони казали. На технічній. Тож ти не квапся там. Не квапся.
О, у мене ще є такі бідончики десь вдома. Красавчик, блядь, відганяєш, молодець. Так, ну тут світло не вимикається. До речі, поки не відганяє ту хуйню, дрезина називається ще. Давайте подивимось, що тут, блядь, може є щось. Там хтось світлом світив, я це бачив. Зараз потрібно буде, блядь, під'їжджати обережно. Блядь, бідна Регіна так роздовбана, що пиздець вже. Благодарка.
Дякую, брате, дякую.
Давай, що?
Я відпочину, поки тут.
Тобі в тому напрямку.
Відхекаюся.
Да-да. Давай, тобі в тому напрямку, там вже твої чекають. Якщо вони твої, звичайно. Давай, газ, по вас, погнали. Блять, вода за шири шиворіт попала. Як неприємно.
Робота.
Запис є. Бляха, я буду перевіряти кожен раз.
Я гляну на, якщо не покажеться. Отже, гнила тема якась. Тоді маякуй. Зрозумів на.
Книженця, благодарка. Так, добренько. Давай поміняємо. У нас він трошки покоцаний, наш фільтр.
От ти гальма. Що вони там загніздилися на? Сьогодні баланда зверху не смердить дуже. Ще дві второпиш і навчишся.
Срака підгоріла. Так, prepare yourself for book. Угу, типу підготуй своє життя до книги.
Блять, що в них за зброя така елітна?
А так, братани! Що? Та я гадки не маю.
Блять, а гани в них такі йобнуті, чи що?
Заникався, падло!
Ну що, бля,
Блять.
Придурок!
Блять! Пізда нам! Замітив занадто пізно. Сука. От паскуди. Чекай, ну кни...
Я гляну на, якщо не покажеться.
Отже, гнила тоді маякуй.
<gasps> Фільтр. Хе-хе-хе-хе.
Зрозумів на.
Це фільтр, фільтр няма.
Сьогодні баланда твоя тупою не смердить дуже.
Так, збереження, от.
Ще кілька років і навчися.
Є мінус.
Нічого, пацанчики, нічого! Шукаємо курву!
Так, давай тепер перейдемося і вперед, і взад.
Нічого, знайдемо лошару.
Так ніби хтось там є. Чи нема?
Зараз знайдемо, зудай.
Так, а де він є?
Усе добре, пацанчики, знайдемо стопудово.
Ніде падлюка не дінеться!
Що за хрінь тут?
Тут десь ховається. Знайдемо!
Точно? Хтось тут є. Це таке ніби тут десь.
Так, молодець, братанчик умер.
Ну що, потратили шукати лося?
Е, козлина, іди сюди. Чи то тема є? Побазарити.
Угу, сейф тут у нас.
Реально сюди ходи, ну! Ти що, бля, не пацан?
Так, цей залутаний.
Та що то за пацан? То реально півень гамбурзький, базар очкує. Ну що, не виходить той чортяка? Ні, дідька лисого.
Блять, попаду сьогодні, ні? Блять, аж це стидно стало.
Суки, братву валять!
Ах ти, сука, пацана завалив!
Чому я застряг?
На, сука, готуй вазелін!
Хе. Навіщо мені тобі його готувати? Ха-ха.
Так, там з тої сторони є персонажик. Давай звідси зайдемо. Що, паскуда? На в коленку. Хе. Так, загасили паду.
Хлопці, прикрийте!
Ну, блять.
Братву б'ють!
А, чо такое? Не фартануло, да? А нехер вийобуватись. Вазелін, вазелін. Тепер тобі вазелін не пригодиться. Будем на суху тебе їбати. Блять, хоч би ніхто не зайшов в мою кімнату. <laughs> Так. Блять, мені звідти треба буде обходити, я то зрозумів. Добренько, давай підемо. Блять, спочатку треба було, значить, сюди заходити, а тоді вже в ту кімнату. Ну, не подумав за той момент. Не то, що не подумав, не знав просто банально. А от тепер прийдеться туди бігти. Давай, погнали, відкриємо сейфик. Так, дверцята ми відчинили, супер, тепер нам потрібно йти назад до нашої регени, щоб могти поїхати, бо я їбав я пішкарусом навалювати по тунелях. Небезпечно. Занадто небезпечно. А от на світ, на регені, зі світом, от диви, яка краса. Не, я не за аптечку. Аптечка використана. Просто, просто. Так совпала карта. Погнали. шість тисяч оборотів. А, п'ять тисяч оборотів. Нормально, нормально. Навалюємо. Навалюємо, дай Боже. А що тут є? Я хочу подивитися, що тут є. Неспроста же тут? Або спроста. Або спроста. Погнали далі. Блять, ну це не залутається сто відсотків, вони не відкриваються такі.
Ну що, рухай? Що рухай? Куди трясся? Ти що, бляха, взагалі попух в натурі? На шухер! Бригадир сказав, якщо шпига якось проклацаємо, як із збору спитає. Усе, бляха, без базару, ходімо.
Так, а що у нас тут є? Бачив патрони. дванадцять патронів, супер. Да. Чистим совком пахне. Не то, що пахне, смердить. Так, добренько, давайте подивимося, що у нас тут є. Угу, я тебе зрозумів. Міняємо рух. Їбаю туди їхати. Ось досить красномовно нам все розказали, що туди їхати не потрібно взагалі. І я їх чудово розумію. Їбав я їхати по тунелях смерті. Чекай, там я вже був, да. Да-да-да, там я вже був. Давай, пригаємо в регену і погнали. Сходу світло, газ по вас, треба перевірити, що я без маски, а я без маски був, це супер. І погнали, давай. Ще треба би якийсь спідометр поставити. Стояночка нахуй. Стояночка. Я не туди, походу, вибрав маршрут все-таки. Їбаю їхати туди ще раз. Дубль номер два. І давай підзарядимо сразу наш ліхтарик. На випадок чрезвичайних ситуацій. Адже в чрезв... Чер... блядь, чрезвичайних ситуаціях дуже тяжко звертати увагу ще на щось, окрім файту. Ось, ми нарешті їдемо в правильному напрямку, навіть світло включу. І скину маску. Так. Досить цікава картина. Хотілося б знати трошки більше про це. Дядькам не прикольно. Абсолютно вірно. Так, ми, можливо, тут ще буде якась книженція. Ну, качало, не дай Боже. Так, що ж у нас тут є? Абсолютно вірно, нічогісінько. Я зайшов кудись не туди. Певно, так? Ось сюди. Нам воно хоче намікнути, що треба його спалити. Я ж правильно розумію, так? Якщо ні, буде печалька. Ти ж згориш? Давай дробовичком. Абсолютно нуль реакції. Як мені то подобається. Блять! Сука! Ебать ты уёбище! Разраба... Блять. Чего ты, твою мать? Фу! <laughs> Блять, треба передивитися буде на записі, як я угарно пограв. Може не угарно, блять. Хрін його знає, сука, злякався класно. Просто. Чекай, мені ж туди, правильно? Щось я ніхуя не розумію. Мені кажеться, мене наїбало десь. Так, всі файно. Так, патрон для дробовичка. Супер. Нам потрібно би цю хуйню якось відчинити. Блять, ну ти паскуда, конечно. Там я нікуди не пройду. Давай ще раз передивимось. Ось це у нас частина поїзда. Поїзд, сука, важкий, його не відвінути. Тоді у нас питання. А як то тоді потрапити туди? Можливо, я десь проїбав ще одну дорогу. Або десь тут був захід кудись, куди я не звернув увагу, а він нам зараз би дуже пригодився. Наприклад, ось ця дорога смерті, на яку я пішов, піду зараз сразу за Регіною. Міняємо. Сука. Венеція. Заброшена станція. Сука. Все-таки, блядь, походу прийдеться таке тудою. Давай ще раз подивимось, блядь. Вдруг якась надія магічним чином щось зміниться. А хуй там плавав, блядь. Їдемо обратно. На превеликий жаль, навіть світло включу. До Венеції нам так бистренько не попасти. Так, добренько. Давай, виходимо, міняємо маршрут, їдемо по неймовірно чудовій дорозі, на якій я, звичайно же, дуже хочу попасти, блядські повідомлення в Телеграмі. А, так, на які я дуже хочу попасти. Прям бажання через верх іде. Да. Того самого початку було направлено на той напрямок. О, курва. Так, ми зараз підемо. Так. Прошу станцію. Туди ми поїдемо пізніше. Насамперед нам потрібно розібратися з цими паскудами.
Гнила мля тема. Словом, пацани так і гигають. Семеро вже нахрін.
Реально тухла тема. І головне западло. Нори за...
Так у тому тунелі взагалі реально западло пустити.
Так, цих паскуд ми загасили, давайте йдемо далі.
Наче життя заросло. Ну чисто усі при стволах на, з ліхтарями.
Чого воно так мерехтить? Світло ж і так немає.
Ну, як зарі чисто зайшли, усе, гаси світло, мля, почалося. Попереду чисто імла, мля, всяка. Леся чорний, курва, зрозумів? Ми до нього раз і на тарілці відразу мідним тазом накрилися, курва, ти зрозумів? Я до пацанів чисто, що за маячня, типу, ви як тут що, мля? Вони такі, ну, типу, ніштяк, але голоси, курва, шухерні, наче не їхні. Ну так, типу, глухо, знаєш так. І я чисто такий, паце, давайте чисто завертати. А вони мені такі, ні, до дідька, і тут файно, сикотно так реально. Ну, я згадав, у мене чисто запальничка. Я такий, чирк, а...
Хлопці!
Так, ми загасили цих падлок. Пад... Падлюк. <laughs>
Помилуй! Помилуй! Гад!
Так.
Гад, убивця!
Спершу ми підемо туди, подивимося до кінця. Так. Бо я люблю лутатися, по-перше, а по-друге, у нас критична ситуація з фільтрами. Нагадую. А ще з дефіцитом персорізу. Так, тому треба закидувати. От така інтеграція в мене вийшла. За яку мені не заплатять, та й в принципі не треба. Святе діло. Так, е, добренько. Ніхуя тут немає, абсолютно вірно. Що це таке? Прожектор якийсь, хуй його знає. Добренько, буржуєчка є, класно, в пацків, блядь, отдих тепер вічний буде. По стану здоров'я називаємо це так. Тепер погнали.
Не вбивайте!
А, мля, курва, капець тобі!
Матусю!
О, бля. А бистрі ноги в них. Так, в мене Регіна тут. А куди вони пішли? Чекай ну.
Добренько. Давайте підемо далі. На нашій неймовірній дорозі. Подорожі. Куди нам треба? Куди вони так швидко з'їбались? У мене питання. Ну от реально, були? Три секунди повертаюсь, немає. З'їбались чудним образом. Ну. Магія. А продовження нашої неймовірної подорожі по катакомбах і дуже приємних тунелях метро продовжиться в слідуючій серії. А для того потрібно підписатися на канал та поставити лайк мені. Да. Буду дуже вдячний. І навіть за коментар ще якийсь. Дуже вдячний буду. Тому дякую тобі за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!